Вітаю, друзі! Сьогодні будемо вчити тему квадрат суми та квадрат різниці двох виразів. Піднесемо до квадрата двочлен А додати Б. Розпишемо його як добуток А додати Б помножене на А додати Б. Використовуючи правило множення многочлена на многочлен, маємо А в квадраті додати АБ, додати АБ, додати Б в квадраті. Зведемо подібні доданки, маємо А в квадраті, додати 2аб, додати b в квадраті. Тотожність а додати b в квадраті дорівнює а в квадраті, додати 2аб, додати b в квадраті називають формулою квадрата суми. Читається наступним чином. Квадрат суми двох виразів дорівнює квадрату першого виразу плюс подвоєний добуток першого виразу на другий, плюс квадрат другого виразу. Цю формулу ще називають формулою скороченого множення, адже вона дозволяє набагато простіше виконувати багато завдань. Перевіримо, чи справедлива ця формула. 3 додати 1 в квадраті. 3 додати 1 – це 4. 4 в квадраті – 16. А тепер розпишемо те саме, але за допомогою формули квадрата двочлена. 3 додати 1 в квадраті дорівнює квадрат першого виразу, тобто 3 в квадраті, додати подвоєний добуток першого виразу на другий, тобто додати 2 помножене на 3 помножене на 1, і додати квадрат другого виразу, тобто 1 в квадраті. Маємо 9, додати 6, додати 1, дорівнює 16. Отже, формула є справедливою. Розглянемо завдання. У нас є панно квадратної форми. Нам потрібно дізнатися площу цього панно для того, щоб придбати фарбу, щоб зафарбувати його. Так як сторона має розміри А і Б, а в сумі довжина сторони буде А додати Б, то для того, щоб дізнатися площу квадрата, нам потрібно сторону піднести до квадрата. Отже, А додати Б піднесемо до квадрата. За нашою формулою маємо А в квадраті додати 2аб додати Б в квадраті. Але якщо ми подивимося на малюнок, то побачимо, що А в квадраті – це площа квадрата, зафарбованого фіолетовим кольором. Б в квадраті – це площа квадрата, який був зафарбований рожевим кольором. І 2аб – це площа прямокутника розміром А на Б, а таких прямокутників два, зеленим кольором зображений на малюнку і сірим кольором. Це є геометричний зміст формули квадрата суми двох виразів. А взагалі квадрат суми – це як бутерброд. Щоб приготувати смачний бутерброд, потрібно два шматочки хліба і начинка. А щоб розв'язати квадрат суми, потрібно знати формулу і вміти її застосовувати.
Міркуючи аналогічно, ми можемо з вами вивести формулу для квадрата різниці двох виразів. А мінус b в квадраті дорівнює а в квадраті мінус 2аб додати b в квадраті. А читається наступним чином. Квадрат різниці двох виразів дорівнює квадрату першого виразу мінус подвоєний добуток першого виразу на другий плюс квадрат другого виразу. Спробуємо застосувати і першу формулу квадрата суми, і другу формулу квадрата різниці під час виконання завдань. Піднесемо до квадрата. Перше завдання. 2х мінус 3 в квадраті дорівнює квадрат першого виразу 2х в квадраті мінус подвоєний добуток першого виразу на другий, тобто 2 помножене на 2х помножене на 3, і додати квадрат другого виразу. Маємо 4х в квадраті мінус 12х додати 9. Другий приклад. 5а додати 2c в квадраті дорівнює квадрат першого виразу, тобто 5а в квадраті, додати подвоєний добуток першого виразу на другий, тобто 2 помножене на 5а помножене на 2c, і додати квадрат другого виразу, тобто 2c в квадраті. Маємо 25а в квадраті, додати 20ac, додати 4c в квадраті. І третій приклад. 0,5p мінус 0,2х в квадраті. Міркуючи аналогічно, маємо відповідь 0,25p в квадраті мінус 0,2px додати 0,4х в квадраті. Сьогодні ми з вами вчили тему квадрат суми і різниці двох виразів. Дякую вам за увагу. Чекаю на зустріч.